Все, час пішов. Стартували ми на воротах сьогодні. Олександр Крючков під першим номером він грає. Отак от BILUX вже відкриває рахунок. І Гаврилюк. Швілі, 30-й Кирило Шум та 10-й номер Владислав Щельцин, капітан команди. Класне скидання зараз від Шестерньова, і Бондар забиває ще один м'яч. Шестерньов. Ох, Шум зараз пробиває по воротах, рятує свою команду. Можливо зробити одну помилку, але лише одну. Далі у колективу BILUX. Ну і зупинили зараз першого номера колективу білгородців. Тут відбувається все. Команда в жовтих кольорах. І поки що 2-0 виглядає так, що це може закінчитись рахунком більшим. І зараз в цілому що відбувається? Гаврилюк. Не так складається для білгородців. Ну нарешті Блейчик. Закидання вперед. І другий м'яч є! Який м'яч! Боротьбу, і BILUX продовжує далі бути в контратаці. І от так от на дальній. І на цьому все. Перший тайм у нас зіграно, друзі. Закінчується від рахунком 4-2. Відпочиваємо декілька хвилин і повертаємось на поле.
Ой, Шестерньов, а як так дуже просто. У нас ситуація трошки прозаїчні. BILUX зараз перемагає білгородців з рахунком 5-2. Це виходять зараз вже ще один гравець. Яка була спроба у Гаврилюк намагався проткнути м'яч, все ж таки доходить до Шестерньова, то розрізає на Бондара, є Цюпа, Бондар сам пробиває. Повз ворот. Білгородці тут відбиваються як можуть, але, друзі, ну давайте будемо відвертими. І зараз все ж таки Гаврилюк м'яч цей ворота. Тут вже й голкіпер Білюксу вирішив зараз трошки віддати і відзначитися гольовою передачею. І Цюпа забиває ще один. Ну і буде ще одна спроба. Знов для Крючкова. Пробиває він по воротах. Крючков ще одна стійка. Рятує зараз колектив Білгород. Постріл від Блейчика. Нічого він не приносить. І на цьому, друзі, все. 8-2 такий у нас підсумок цього матчу. Білгородці не змогли забрати для себе цю звитягу, а BILUX свою задачу, як мінімум, виконав. Для вас, друзі, цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.